Тарас Григорович Шевченко. «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче й не мовчати, так соловейко не дає. Так ладно мати коло хати, маленький діточок спить, сама заснула коло, затихло все, тільки дівчата соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Богу молитися. А до того я не знаю коли. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, і вражу злою волю волю України. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Іду я тихою водою». Іду я тихою водою, дивлюсь, аж он переді мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають, обрив високий, гай, байрак, квітки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмах є рухають, то ліси видно Дніпро з ланами виглядає, онде-понде за Дніпром. Обривом ніби капличка, козацька церква невеличка стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть, виглядає Запорожця село.
Тарас Григорович Шевченко. Боже мій милий, знову лихо. Боже мій милий, знову лихо. Було так любо, було тихо. Ми заходились розкувати своїм невольникам кайдани. Аж гуль і знов потекло на вулиці кров. Кати відчайні, мов пси голодні, саме славні.
Мені однаково, чи буду, написав Тарас Григорович Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене всі дні на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс в чужину і не оплаканий свої. В неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого світу не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково, як Україну злі люди присплять в лукавій вогні. І Ограбити збудять, ох, не однаково буде.
Тарас Григорович Шевченко. Із золотої і дорогої мені, щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої. А іноді така печаль обступить душу, аж заплачу, аж заплачу. А щодо того, як побачу малого хлопчика в селі, мов відірвалась від землі, одне однісіньке петрину, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що то я, чи це ж то молодість моя? Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої волі, що так даремно марно пролетять його найкращі дні літа, що він не знатиме, де дітись у цім широкім вольнім світі. І піде в найми, і коли щоб він не плакав і не журився, то оддадуть у москалі.
Тарас Шевченко. Закувала зозуленька, закувала зозуленька в зеленому гаї. Заплакала дівчинонька, дружини немає, а очі молодія, і все її мріє, як квіточка зацвіла, мабуть, всяка світа, якби були батько й мати, були б багаті, було б кому полюбити, було б кому взяти. А то нема сиротою, отак і загину. Твориться все в Україні, де не буде війни.
Слава святі гори, кригою укрить, і вам, лицарі великі, Богом не забудь. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. До вас правда, до вас слава і воля святая.
Коли я пас ягнята за селом, чи то й сонечко сіяло, чи так і ніч летіла. Мені так любо-любо стало, неначе в Богу, вже прокликали до гаю. А я стою в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому мене тоді так приязно молилася, чому так весело було. Господь мій і село, ягня, здається, веселилось, і сонце не підводило.
Тараса Григоровича Шевченка. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесу з України у синє море кров ворожу, отоді я лани і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ви в мене, ви сім'ї великі, у собі волі новій не забути, пом'янути незлим тихим словом.
Світанок реве вкривається і сонце зустрічає,
Крила ниви білі, і ліс ярами заставав, і верби зеленіють. То сади рясні похилились, тополі поволі столися, тож тривожить загуляє споєм, і все тут, і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається джерельною росою. Тополі вмиваються, сонце зустрічає, і немов би невчень грає.
І сонце хмаринки червоні поле луги розстеляє, і сонце спатоньки зове, синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина єдина. Поруч постав качка жвава і веселенька, хотіла дівчина і в бік світила. Біленької хати вийшов до неї, вона вийшов до неї зеленого гаю. Козак молоденький, цілує, вітає, за руки хватає. Ідуть по долині тихою ходою, ідучи співати діточок двоє. І тую калину прийшли посідали і поцілував, якого ж ми раю у Бога благає.
Тараса Григоровича Шевченка. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, та червоні калина.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Червона калина. Зацвіла калина, червона калина, ніби засміялась дівчина єдина. Поруч постав качка жвава і веселенька, хотіла дівчина. І вбік світила. Біленької хати вийшов до неї, вона вийшов до неї зеленого гаю. Козак молоденький, цілує, вітає, за руки хватає. Ідуть по долині тихою ходою, ідучи співати діточок двоє. І тую калину прийшли посідали і поцілував, якого ж ми раю у Бога благає.
Тараса Григоровича Шевченка. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, та червоні калина. Гаї
Неначе диво, а
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, гороми хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні наспівали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко. Легенда степи сніги. Ніхто його не знає, повернеться, вернеться, а йому сам сам собі Сяде собі заспіває, ой, не шуми, луже, заспіває та й згадається на сиваки, пожуриться, посумує, синім сиваки, а не вітер завіває, не дід, а не верне, заспіває та на горлиці зверне.
Тече вода з-під липи гаю на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, ягоди надія, а коло нього верболози лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід вербою, крутиться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, повень пряску розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли стати батько й мати, в садок погуляти, домовитись кого своїм взяти грати.
Розкажи сонечко світло, сонечко